Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас субота, у нас 5 April, і ми йдемо на природу.
5 April.
У нас Да, погода у нас нестабільна.
На вулиці дощ.
Які?
Пішли в маркетоп, забрали вже роли. У кота ось ще напої. У мене тут під мишкою кола.
Як добре, що найкраще трапилось вже.
Вийшли з маршрутки. І ми знову не подивились, куди ми сідаємо.
Ми просто сіли.
Просто сіли і думаємо, коли виженуть, тоді й вийдемо. О, батон Великобританії. Та де таке бачили?
Фермер. А український.
Офігеть. Жесть. Будемо йти до водички.
Клас.
<laughs> Вже сезон як ніяк.
Відкриваємо сезон 5 квітня.
Да. Вже давно не були на природі. Це максимум поки, який нам світить <laughs> з нашою роботою. Тому що далі ми не виберемося просто.
Але через тиждень, пам'ятаємо, рівно через тиждень буде поїздка.
Да, тому що і так ми вже засиділись, извините, скільки ми, 2 тижні вдома, да?
Вибачте, да? По три вже, це третій, мабуть?
Да. Оце третій буде.
Ні, то буде третій, так.
Буде третій, да.
2 тижні.
Так що то так. А завтра ще ми будемо дещо робити вперше. Ви це побачите вже завтра. Побудували на Горбанівці. Це таунхаус, напевно, називається. Це дуже прикольно взагалі. Це вже, извините. Якби який рівень. Ну, звісно, аби ще дорогу тут положили. То взагалі вулиця Джерельна. Отак от.
Джерель.
Не, ну виглядає, звісно, вообще офігенно.
Покажи, які хмари ззаді.
Трохи хмариться. І ось будинок який гарний. Водичка. Всі альтанки зайняті. Ой, і ми ставимо на лавочці пледик, тому що там одна он тільки є альтанка, ті всі позносили, бо будуть робити якісь, напевно, нові.
Да.
Гляньте, aesthetic vibe.
Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше весілечко, на сходи кольорові.
Сделать заплыв. Чего нет, я не понимаю. Сейчас мужчина с женщиной в курточках. <laughs> Девочка в шапке. Непонятно. Сидим закутані просто.
Вот здесь.
<laughs> Дуже вітер нереальний. Охренеть. Пофотографувались, подуріли. Все, що хочеш, зробили.
Да. Фотки будуть тут.
Поїли. Ось, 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 везде.
Сейчас буде розпаковка. Но розпаковка буде не для вас.
Розпаковка кіндера буде.
Да.
Ми знімемо на кружочок і вставимо вам сюди.
А? Там пінгвін.
Да!
Да, у мене є такий.
<gasps> Серйозно?
Да.
У мене немає.
Хто хоче пінгвіна так?
Та я хочу.
А, у мене мир в суботу.
Жопою вверх.
Прикольно. Це ж старовинний дуб.
Я зустрілася з екскурсоводом.
Будь ласка, подивіться ліворуч. Сакури японські. В самому серці Полтавщини.
Не очікую.
Пішли в овал. Кіт купила пластир. Да, добрий день.
Ну, подивіться вообще на цей дубайський ліс.
<laughs> Дубай Мол на мінімалках.
Девочки,
So my name.
is Bella Hadid.
Бела Хадід. Вже зайшли в горнятко, сіли ми на дворі, і тут прям дуже гарно. Що ми вже відкриваємо сезон холодних напоїв. У кота еспресо тонік, у мене капу оранж. І гляньте, як позаду, боже.
Something like. Подивіться на вид.
Гляньте.
З другої сторони.
Це вау.
Працюй, серце, працюй, бийся.
Їхали.
Моя остання нерва.
Ой, воно так <laughs> гарно виглядає, Конкорд вже.
Де ти?
Взагалі. І через скільки там, 7 секунд йдемо.
Фотошоп.
Йдемо в Сінсей.
Open up the door, can you open up the door? I know you said before you can't cope with anymore.
Тут таку футболочку в двох розмірах, бо не знаю, які підійдемо.
У мене боді і сережки.
All that I have is all that you've given me.
Андрій там себе чувствує. Ні, ці теж огромні. І так, ми зайшли в сільпо, гляньте, які тут прикольні штуки, ось такі яйця до Пасхи. Прикольно. Ось теж прикольні.
Вау.
Там внутрі якісь три штучки чогось. Наш набор.
Ну, вибачте, сьогодні субота.
Отакі пиво, пак, снікерси.
Ви думаєте, ну, ми працюємо в школі.
Надо нас понять і простить. Вчора ми вийшли з Конкорда і ще прийняли участь в марафоні. <laughs> Извините, спортсмени.
Так.
І мали бігти, да.
Але його відмінили.
Але у зв'язку з Днем жалоби у Кривому Розі його відмінили.
Так, і перенесли, ну, перенесли та ще.
Так що, ну да. Так що, на жаль, отак. Але нічого.
Завтра все одно в нас ще є плани, і ми проведемо цей день з вами.
Угу.
А зараз ми йдемо додому.
Да. Так, ми прийшли до мене додому. Гляньте, хто тут сидить. Гляньте, извините, у нас вайб.
Перший день. Це кінець. Завтра буде неділя. Я прийшла до Аліни, і ми зняли йогу челендж.
Спортсменка.
Ми зняли йогу. Зараз у нас будуть вафлі. Вафлі будуть з авокадо, сиром, cottage cheese, ну знаєте, ікрою і butter.
Кіт. Молодець. Яка ти молодець.
На вихідний день вирішила побалувати свій
Извините. Дуже смачно вийшло. Там ще готується. І так, підписчики, вийшли ми на вулицю. На вулиці прям максимально сонячна погода, знаєте, як не як у нас один вихідний. Ой, да, ну що ж ми зробимо? Ми зараз йдемо на пошту. Мені прийшов костюм. І зараз подивимося, що там мені прийшло.
костюмчик.
Ми вже приїхали в місто Святая Святих, дуже давно тут не були. Це Кавун.
Да.
Сьогодні ми ходимо і будемо обирати сувеніри, подарунки для нашого любовника, улюбленого Ростіка Хвостіка. Їдемо ми не просто до нього, а їдемо ще на концерт. І не самі ми їдемо, а ще з дівчинкою одною. Ну, в общем.
В цій поїздці буде double Віка.
А сьогодні ходимо, вибираємо подарунки, бо часу потім вже не буде. І зараз йдемо в Кавун. Купувати ми вам не покажемо, бо покажемо це вже во влогі з поїздки. Все, ми купили. Музичка тут така прям качає. А ще дуже якось тут незвично. Немає Ростіка, все.
Нема душі.
Нема душі, да. Все, йдемо далі. Вже доходимо. Зараз будемо вибирати. Купили ми все, що хотіли. Нам лишилось одне тільки докупити. І, в принципі, все. І ще так дивно, в місто Хаб є ж оцей місто Шоп, і там нікого немає поруч, і нам сказали, що оплатить просто ви самі додаєте те, що ви взяли, ну, в калькуляторі там, і оплачуєте просто по QR-коду.
Да. А, типу, ну, не контролюють пакетик, ми там кажемо, а пакет скільки коштує?
Ніхто не перевіряє, да. Безкоштовно, кажуть.
Беріть просто. Ладно.
Ні, це, звісно, дуже, ну, да, тест.
На довіру.
Ну, це, звісно, інтересно. Да, зараз йдемо в звички.
Ми зараз заходимо в магазин. Маркетопт. Аліна буде сьогодні готувати пасту з морепродуктами. Просто.
На цьому все. Будемо завершувати наше відео. Дякуємо вам. До нових зустрічей.